Del o Del tumenge lačho the bahtalo dives, драгі ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі розпочинаємо програму «Романо Дживипен». Життя ромів завжди цікавило своєю неповторністю і екзотичністю творчих людей Закарпаття. Сьогодні на розмову ми запросили Василя Петровича Густи, закарпатського українського прозаїка, поета, перекладача. У його творчому доробку є чимало перекладів художніх та поетичних творів на ромську тематику.
Народився митець слова в селищі міського типу Королево Виноградівського району Закарпатської області. Закінчив філологічний факультет Ужгородського державного університету. Працював журналістом, очолює Закарпатську письменницьку організацію. Автор багатьох поетичних збірок «Перон», «Жадання дороги», «Обличчя», «Постеліть мені, мамо, рушник», «Калина в інеї» та інші. Лауреат обласних премій імені Дмитра Вакарова, імені Зорислава та імені Федора Потушняка.
Я народився в Королеві. Це особливе селище. Десь так у народі називають його однією із циганських столиць на землі. І в мене є такий вірш: «У нас в Королеві усі королі і, звісно, ціну собі знають». Ну, королі як королі, але так мені здається, що по-справжньому королями себе відчувають і знають собі ціну саме цигани. Ну і виріс я в такому середовищі, сусідами в мене були теж цигани, як тепер кажуть, прийнято називати роми. От. Недалеко жили другі цигани, там треті, і всі вони різним займалися. Ті перші сусіди, вони робили людям вальки. Прізвище у них було цікаве таке — Сирохман. От, величезна сім'я, жили в маленькій хаті, але страшно були роботящі, страшно сумлінні. І люди дуже шанували главу сім'ї, старого Сирохмана, бо знали, якщо з тим ся договориш, і він завжди казав: «Моє слово має ціну». І він ніколи свого слова не міняв. І якість тих вальків була унікальна, бо коли прийшли люди договорюватися, він каже, що от, дивіться, які я вальки мечу. Виходив десь на стріху, десь на високе таке місце, або на дерево навіть вилазив, брав вальок, а ще його взяв, підкидував, як лиш міг. І тоді вальок падав на землю. І вальок не розбивався. Люди знали, що це робота якісна. От, цигани метали валькы якісно. Втім, вони робили собі, де треба було на новобудові, де люди будували хату, вони там собі таку колибу будували, і вся сім'я там жила. І вони з раннього ранку й до пізньої ніченьки трудилися, і трудились надзвичайно так чесно і сумлінно. І ті хати, що побудовані в Королеві в 50-х роках, на початку 60-х років, стіни їх змуровані із вальків, які, як кажуть, виметали, от, виготовили цигани. От бачите, яке воно Королево стоїть на циганських вальках. Частина Королева. Потім вже, звичайно, йдуть із цегли робили. Ну, але тоді було так. Ну, а далі було, як іти туди на хижу, там була така невеличка колонія, таке поселення інших циган. Це були музиканти цигани. Там був такий, особливо, ну, вже прізвище я забув, але то були такі музиканти, Лоєш, о, прізвище Лоєш. І в нього сини були, багато синів у нього було, і всі грали, всі грали на скрипці, чудово грали. Коли було Різдво або Старий Новий рік, от, на Державний Новий рік вони не ходили, а на Старий Новий рік, от, вони ходили від хати до хати, і всі їм дуже, ну, привітно їх зустрічали, бо вони грали дійсно безподобно грали. І люди були раді, бо казали, якщо прийде циганин, тобі заграє, та й рік має бути вдалий, і свято має бути. От, це теж були, вони так і на весілля грали, вони по ресторанах не грали, але й так грали для людей і теж користувалися такою повагою великою. Знаєте, в селі Дубовенька жив такий Галамбіца, циган. Дуже такий колоритний чоловік, він був такий здоровий, товстий. От, і в нього була така, чи то флейта, чи що то в нього було, а ходити він не міг, та він сідав у турбонцу, в тачку, брав флейту, і циганка, баба брала його і возила по селові горі-долу, а він так <laughs> людям грав. Надзвичайно, то, ну, така добродушність була, гумор такий був. Знаєте, вони страшенно любили і посміятися, і, ну, такі були люди, життєлюби вони були. Ну, але основне це, звичайно, той табір, що туди в іншій частині села, то таке їхнє селище, от, циганське, таке ромське селище. Ну, то було взагалі для нас, дітваків, така казка. Ми туди йшли збоку подивитися, як живуть цигани. То ті циганки, коли в такому платті, а то ті намиста, а ті всякі прикраси, що в них є. Ну і цигани ходять, розумієте, в тих чоботах, ну, то така, ну, своєрідна, ну, як кажуть, і держава, свої уклади були.
Тому що ми, ну, залюбки дивилися, ну, циганська свадьба, а от циганські похорони. От коли помер циган, тоді йшло все село. І дивитися, бо було і цікаво, але все-таки так чи інакше люди були з ними, жили добре. Чому? Та тому що ті навіть шатрові цигани, вони теж ділилися, хто там робив ці труби. От. І в багатьох будинках і дотепер є ті труби, ринви, комина і так далі, що робили, як кажуть, вироби циганських майстрів. Так що, бачите, це теж такий роботящий народ. І вони ці свої труби, ці ринви, Бог знає, куди возили по всій області і за межами області. От вони працювали, працюють. От. Ну, а жінки, та то було взагалі привілейговано. Одні ходили десь там ворожками, вміли наворожити щось, розгадувати, гадати. От, це теж таке було. Ну, то вони мали більший успіх серед жіноцтва, тому що жінки хочуть дуже знати своє майбутнє, особливо дівчата, хто наречений, коли вийде заміж і так далі. Ну, і циганки їм безумовно давали точну інформацію про це. Ну, збулась вона чи не збулася, то вже зовсім інша річ. Але всі були дуже задоволені, тому що майбутнє у всіх було дуже прекрасне із уст тих гадалок. Ну, а що ще можу сказати, наприклад, коли от циганський віз, то було взагалі щось, феєрія ціла, тепер таких нема. Нема, бо то вози мали бути з того ті бирфа, ну, ті боковини того воза, вони мали бути виковані із заліза, такі всякі ажурні. І то все таки, коли то циганський віз ішов, кінь, на коні були то ті бойти, червоні, сині, які лише не хочеш, кінь прикрашений. А коли то циганський віз, як кажуть, обліплений малими циганчатами, от, і тот сидить на возі, такий у нього батіг із такою ж бойтою, і коли швітне тим батогом, ну, то все село стоїть, вони їдуть. Тепер на Мерседес так не викликає такого подиву, такого, розумієте, зацікавлення, як тот звичайний циганський віз. От. Ну, на жаль, ті вози вже відійшли, і залишилися про них тільки добрі спогади. В школу зі мною ходили хлопці ромської національності, дівчата ходили. Ну, дівчата трошки так походили, походили. У них зовсім інші були плани, а от хлопці йшли, і найбільше вони що любили? Уроки фізкультури. О, це вони любили. То вони, рівних їм не було, біг на 100 метрів, на 60 метрів. Ну і футбол грали, тут теж любили таке. Так що вони й спортом цікавилися. Ну, у них було своє життя, свій світ, своя філософія. Ну, от. Так що Ну, тепер, коли буваю у рідному селі, от дивлюся, згадую, а коли десь не тільки в Ужгороді, а десь і за межами Закарпаття, коли бачу цих циганок, таких, знаєте, то аж серце так, йокне так серце, що то це щось рідне, це щось моє, це ж королівське. Це, ну. Ну і такий цей колорит їхнього життя, їхнього побуту, їхніх взаємовідносин, ну, теж якось так десь мене вражав. Десь у молодості колись я написав цілий цикл віршів про тих своїх земляків, таких веселих оптимістів, хоч задаремно кажуть, що в них дуже легке життя, в них не легке життя, просто вони оптимісти. Просто вони вміють більше долати труднощів, як ми, і задовольнятися тим, що вони мають.
В поетичних творах Василя Густи відображаються сильні почуття, любов і ненависть, жаль, гнів, сум, які передаються як від автора, так і від ліричного героя. Поет промовляє до читача різноманітними образними художніми засобами, порівняннями, епітетами, метафорами.
Вірш «Ягорі». Ну, що це таке? Що це означає, це слово «Ягорі»? А ось що каже про це вірш. Ягорі, ягорі, ягорі. В цьому слові горять янтарі. На зорі народилось воно, і хмелить нас воно, як вино, наче скрипку це слово, боронь ягорі, по-циганськи вогонь, той вогонь, що горить до зорі. Коли донька, назви Ягорі.
Василь Петрович плідно працює і над перекладами прозових творів зарубіжних авторів. Однією із останніх праць став літературний переклад відомого твору в Словаччині і малознаного в Україні «Брудні черевики», які передають колорит ромів Словаччини.
В консульстві Словаччини проходив якийсь захід, і мене туди запросили, і там я познайомився із Мартином Беніховським, науковцем із Словаччини, який зараз працює в Ужгородському національному університеті. І він до мене підійшов і каже: «Слухайте, от тут повість Вітьо Став'ярського із Пряшева. Це повість унікальна тим, що вона відзначена однією дуже престижною премією у Словаччині за минулий рік. І унікальна вона тим, що в цьому романі, це роман присвячений життю, побуту от теперішніх ромів Словаччини». Ну, в принципі, йшла мова про те, щоб українською мовою ця книжка появилася на світ. Ну, звичайно, я взяв, продивився, і мене зацікавило, що це перший такий об'ємний твір про життя і побут циган, ромів, теперішніх, у теперішніх умовах, у теперішніх суспільно-економічних формаціях. От, Як вони живуть, як вони виживають. Там такі колоритні постаті, такі характери виписані, що цей роман мене зацікавив. Ну, і я так, хоч ще ніколи не перекладав такі великі речі, із Словаччини, вірші перекладав, багато так, багатьох авторів. От, але це ніколи. І, знаєте, воно мене так захопило, що я і не щувся, як цей роман переклав. От, так що, думаю, десь, можливо, ще цього року ми його побачимо, і вважаю, що десь так було би цікаво, щоб приїхав автор цього роману і зустрівся із нашими ромами в їхніх національно-культурних товариствах. Йому, звичайно, буде про що розповісти, тому що він і тепер із ними спілкується тісно. Він, як письменник, прагнучи глибше знати життя, знати, чим живе суспільство, він, маючи прекрасну освіту сценариста, він кінематограф професійний, але працює на базарі. От разом із циганами торгує, сплітається з ними. От їхні, ну, очевидно, чоловік працює ще й далі. І що ще мені було цікаво, тому що десь співставити, тому що про ромів писали і наші письменники закарпатські, і в Томчані є в Жменяках епізоди, є окремі епізоди у Мейгеша, ну, от, окремі епізоди знаходимо у Потушняка. От, так що ця тема ромів у нас, вона не нова, є вона, освоюється, але вона тут така, знаєте, у творчості наших письменників така, ну, така екзотичні такі сторони тут. А тут показано будні ромів, які вони непрості, як їм доводиться виживати, що робити, як робити. Так що таке воно життя.
Поезія, література не тільки один із найпоширеніших видів мистецтва, вона є одним із найдавніших його видів, колискою людської духовності. Художнє слово переконує і втішає, навіює радість і впевненість. Воно допомагає перебороти страх, кличе на подвиг, будить мужність і відвагу, формує позитивні емоції і толерантне ставлення один до одного.
Коли, знаєте, десь так іду, це в Королеві по вулиці, це на Виноградівщині буваю, та маю дуже велику радість, коли зустріну циганина, значить, пощастить. А коли ще пройде, проторохтить по вулиці циганський віз, на жаль, він уже не такий цифрований, як колись був, але все одно він циганський. А ще коли на ньому купа циганят, які найщасливіші в світі, я бачу, як люди вміють радіти, і їхня радість теж проймає і мене. І, мабуть, ото теж є частиною мого життя і частиною життя нашого суспільства, що десь є люди, які вміють передавати і, як кажуть, ту радість і вдоволення світом, навколишнім середовищем іншим.
Дитячі спогади дуже стійкі у людській пам'яті, а особливо, коли вони пов'язані з ромами. Василь Петрович згадує.
Життя по-різному складалося місцевого населення, українців, угорців, там, ну, різних національностей, ну, звичайно, і ромів. Ну, були звичайні всякі тертя, але було інше. Люди поважали один одного і десь так дітей вчили своїх. Пам'ятаю, якось дітлахи, ну, то ж дітлашня, своя політика, свої взаємовідносини. І ми десь на вулиці, я ще був геть малим дітваком, щось не поділили. Були між нами різні, і там і мадяри були, і то, і то, і один ром у нас був, циганин, сусід. Ну, і вийшло слово за слово, і почалася звичайна хлоп'яча бійка. Ну, таке, то. Ну, то все було добре, там і галас, на той галас, на той крик вибігла з двора моя мати, подивилася і взяла такий добрячий ціпок, ну, не ціпок, а палицю. І перший по спині дістав я, і дістав добряче, а тоді вже і всі інші. І вона каже, коли ми так оговталися стали, знаєте, всі так, о, стали всі заціпеніли, що воно таке, чому? А той плачучи стоїть посередині, а ми теж такі якісь. Вона каже: «Хто вам дав право знущатися з людини? Хто ви такі?» Каже: «Бог усім дав однакову душу, Бог усім дав однакову кров, і в ньому така кров, як і у вас, і в нього така душа, як у вас». Пройшло багато-багато років, а я, і не тільки я, а, мабуть, і всі ті хлопці запам'ятали ту сувору науку. І що цікаво, вони прийшли додому із синцями від тої палиці на плечах, від знак, але ніхто із батьків не прийшов, не сказав: «А чому ти вдарила мого дітвака?» Бачите? Ну, десь, можливо, це неправильно, але вона була в такому стані, що ж було там робити? Вона взяла і по-своєму вирішила це питання, і по-своєму сказала, і причому, я вважаю, сказала дуже мудро, і, мабуть, як на її місці зробила будь-інша жінка з іншої родини так само. Тому що десь так ото у нас у крові вже є поважати один одного, чи ти, якої б ти не був національності, до якої б церкви ти не ходив, ти людина, ти Боже творіння. А всі Божі творіння однакові перед Богом.
Поетичне слово, проза розвиває в людині людину, є одним із найважливіших чинників, що забезпечило буття на нашій планеті. Ми горді з того, що поряд з нами живуть такі скромні по натурі, але величні за своїми творами наші земляки. Маючи власні переконання, вони формують суспільну думку, спонукають до взаєморозуміння, поваги один до одного, незалежно від національної приналежності.
Tumen dikhenas amari romaňi programa Romano Dživipen. Adadžive amen vakerahas tumenge pal o lačho manuš, kaj bariľa avri le Romenca, ov kamel the te stelinel le Romen. Del le Romen paťiv. Mi adinel o Del kole manušen, ko del paťiv, ko lačho hino le Romenca. Bo sar amen dikhas, hin the gadže, kaj igen testelinel le Romen, a oda mištes. Mi adinel tumen o somnakuno Devloro andre kada dživipen. Наш час вичерпано. Сонячних днів, гарного відпочинку, миру нашій країні. Ačhen Devleha.